Інші події.
Буду вчитись рахувати, гарно літери писати. В садочок дитячий я йду, бо це все хочу знати.
1 вересня Назарій Задорожний вперше почав відвідувати Тетерівський дошкільний навчальний заклад «Берізка». Цей дитсадок розрахований на 40 дітей, проте його відвідують аж 80 малюків. І навіть це не дозволяє задовольнити потреби усіх бажаючих, адже у селі проживає майже 200 дітей віком до 6 років. Тож нагальною є проблема добудови та реконструкції з розширенням існуючого приміщення дитсадка.
Уже роботи такі по реконструкції зроблені: це харчоблок, кухонний блок, пральня і котельня газова. Але тільки це будівля стоїть. Далі нам потрібно вже добудовувати дві групи і робити ремонти у старому приміщенні.
Бракувало у дитячому садку і належного розвивально-ігрового середовища, тому колектив закладу звернувся за допомогою до народного депутата України Віктора Развадовського. Народний обранець відгукнувся та подарував малюкам ігровий майданчик.
Я хочу висловити щиру подяку Віктору Йосиповичу за те, що він не обминає нас увагою, нашу територіальну громаду Тетерівську. І вже другий за цей рік майданчик стоїть в нашому дитячому садочку. Спасибі ще раз, Віктор Йосипович. Дай Боже вам здоров'я, натхнення і терпіння в вашому нелегкому труді.
Віктор Развадовський переконаний, активні рухливі ігри просто неба – дуже важлива складова для розвитку здорових дітей. Тому подарований ним ігровий майданчик – це справжнє дитяче містечко з гойдалками, гіркою, каруселями, спортивною стінкою і канатами, вишуканим столиком і пісочницею. Як тільки змонтували ігрові споруди, вихованці дитсадка одразу почали випробовувати новинки.
В першу чергу хочу подякувати Людмилі Володимирівні за її старання, за її добивання, що вона добилася цього майданчика, також Розвадовському Віктору, що надав нам цей майданчик. Від всіх батьків дуже велика вдячність.
Віктор Развадовський продовжує допомагати дошкільнятам. Протягом 4 років він надавав фінансову підтримку Березівському дитсадку «Веселка», який ремонтували усі гуртом. І ось сьогодні відбудований заклад урочисто відкрив свої двері для малечі.
Інші події.